Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dia_gamer, і сьогодні у нас вийшло оновлення. Так, оновлення затрималося аж на 4 дні, на пів тижні, але це через те, що були баги. Якби випустили оновлення з ними, це було б жахливо, звісно. В цьому оновленні у нас вийшла лікарня Юху, і не просто лікарня, а два поверхи. На карті нашій у місті нічого не з'явилося, тобто можна сказати, що Sunrise завершено. Давайте подивимося, чи що з'явилося у нас у місті Stardust. Можливо, з'явилися якісь нові локації, які можуть бути спойлерами. Давайте також ще перевіримо на острові, тому у нас зараз якраз літо, але поки що нових локацій я не бачу. Ну, але сьогодні ми зосереджені на нашому оновленні, тобто на лікарні. Давайте дивитися, що нас там чекає. Давайте спробуємо зайти на перший поверх, можливо, нас перекине на вулицю, не знаю. Так. І нас зустрічає така, давайте на самий початок перейдемо. Ой, у нас тут, до речі, вулиця, дивіться, зразу. Ось у нас тут можна паркуватися, дивіться, які кульки. У нас тут є така кафе на колесах з різними стравами. Дивіться, які естетичні вилки, ножі і ложки. Дуже класно, можна навіть для інтер'єру використовувати. Оце, я так розумію, у нас вхід, той же вихід на вулицю. Тут у нас є, як всюди, ця стійка з охороною. І далі ми заходимо. У нас тут є ліфт. У нас є поки що два поверхи. Перший це, я так думаю, легенькі тут хвороби, а другий це вже посерйозніше. І ще у нас має вийти третій поверх, де для дітей. Оце буде, напевно, найцікавіше. Ліфт великий, можна сюди легко вміститися. Проходимо далі. У нас тут є такий акваріум, де немає жодної рибки. Я думаю, що це якийсь секретик, можливо. Тут у нас є отакий годинник, і я підозрюю, що нам тут знову треба встановити якийсь час. Можливо, такий, як у нас в Хіп-Хоп студії, але я не пам'ятаю, який там час. Тут у нас є люди, які чекають свої черги, як завжди, тут у нас нічого немає. Антисептик, до речі, його вроді би не було. З ним є емоції, я думаю, що їх все-таки не було, що це нові емоції. До речі, дивіться, яка у цієї дами такий цікавий дуже лук. Що ж, гаразд, перейдемо. Це у нас ресепшена. Тут у нас є два ящика, в яких, на жаль, нічого немає. Є телефон спеціальний. І, до речі, в неї тут є якісь емоції. Ага, ну це емоції такі, які у нас є всюди. Давайте подивимося, чи в неї немає якихось секретиків. Так, 11:50. Все, нам треба викласти цей годинник на 11:50. Тоді нам треба їх дуже близько, в принципі, одне до одного, якщо я не помиляюся. Яка з них довша стрілка, ви мені скажете?
Блін, навпаки треба, значить, оцю ми тут тримаємо, коричнева це у нас довше, це у нас годинна стрілка, а цю ми рухаємо от сюди. О, дивіться, спрацювало! Що у нас тут таке? Це у нас костюмчик для малого. А що це за штучка така, мені цікаво? Дивіться, ось така, це курточка у нас, а це що таке? У мене питання, що це таке? Це щось чуть-чуть незрозуміле, це навіть не знаю, що це, ну гаразд. А ну, можливо, у неї є. Ні, нічого немає, дивно. Ну, гаразд, в одній теці ми знайшли час, на який треба. Це ось так от має бути стрілочка. Давайте перевіримо інші. Так, тут у нас нічого немає корисного, тут так само. Давайте цю, тут у нас теж нічого, і тут у нас теж нічого. Все. Тобто в цій течці у нас було 11:50. Рухаємося далі. У нас тут, ого, тут уже пішли посерйозніші справи. У нас тут є, включаються навіть щось. Мені здається, що тут теж якісь секрети. Чесно, я всюди підозрюю секретки. Так, ну у нас тут є і капельниці, і ось ці штучки. Також у нас тут ще є. Ого, дивіться, як круто закривається. Є у нас навіть це біговел. Я не пам'ятаю, біговел, вроді він так називається. Дивіться, як класно бігати можна тут. Прикольно, прикольно. Так, рухаємося далі. У нас тут щось, це 100% секретик. 100%, але я не розумію, як його розв'язати. Гаразд. У нас тут є халат і є, дивіться, які цікаві окуляри. Давайте подивимося, чи в нього є з ними емоції. Ні, немає. Ну як так можна? Тут у нас штани, отакий халат, вау, вау, вау. Ну, інвалідна коляска. Цікаво, а в неї, до речі, з'явилися нові емоції, ось такі, де можна рухатися. Ну, і на цьому у нас є. І, до речі, дивіться, той самий скелет, що є у нас в школі. На цьому перший поверх у нас закінчився. Давайте перейдемо до другого. Так, я тут зараз зроблю погром якийсь. Їдемо на нашому величезному ліфті. Що нас чекає на другому поверсі? Вау! Оце так швидка допомога, це так зразу. Відкриваємо. У нас тут, дивіться, ну, звісно, ліжко велике спеціальне. У нас тут є ящики з аптечками, шприцами. Тут у нас градусник, тут нічого не лежить. Як так? Як так можна нічого не лежати? Це у нас сам працівник, який їздить на виклики. І кабіна. Кабіна. Більше тут нічого не відкривається. На жаль. Давайте заберемо нашу нову машину. Подивимося, що у нас тут ззаді. Так, ну тут нічого немає як такого. Рухаємося. Так, тут у нас ще якась реєстрація, не знаю навіть. Так, опа! А це вже цікаво, що за у нас підказочка тут. Ага, нам треба клоуна біля ось цієї дами. Угу. Нам треба знайти клоуна. Або просто, можливо, нам потрібно знайти просто.
кульки. А я чуть-чуть не пам'ятаю, де ми їх можемо знайти. Я знаю точно, що ми можемо. Отут от, в нас, можливо, попадеться наш. Отут от може попастися жонглер, клоун. Якщо перезаходити. О, дивіться, ось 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 воно. Так, давайте зараз, значить, беремо це, беремо нас. Я надіюся, що там не треба ще якийсь парик брати, вдягати. Я знаю тільки один парик, і то він платить, тому по логіці, ну, точно він сюди не підходить. Так, ну давайте спробуємо, що. Так. Жонглювання. Включаємо. Нічого не працює. Так. Можливо. Так, ну це вже я забігла вперед. Гаразд, добре, треба щось пожонглювати, що кажіть ви мені вже. Ну, секретик знову ж таки є якийсь. Давайте ми провіримо на всяк випадок усе, як завжди, а то щось ще впустимо і буде ай-яй-яй. І буде ай-яй. Так, ну тут у нас нічого не відкривається, тут у нас ручечки. Ще, боже, скільки тут теків, і це уявляєте? В якусь із них щось зберігається, тобі треба кожного так провіряти, щоб нічого не упустити. Ні, ну тут більше нічого немає. Нам потрібно щось з цими кульками. Можливо, нам треба десь знайти перуку. Ну, потім ми цим займемося. Давайте підемо в огляд. Це у нас тут є ось така палата. У нас тут є отакі халати, до речі, дуже цікаві. І є ще для вагітних. Тут у нас лікар. Є у нас тут різні. Гаразд, добре, наприклад. Тобто треба покрутити, встати і лягти. Я думаю, що так. Також у нас тут є милиці. Давайте подивимося, які у нас є з ними емоції. Ось такі. От, типу, чуть не пади, не ламай. А гіпс, я думаю, нам треба вже діставати в минулій лікарні. Так, тут у нас така ванна дуже зручна. Тут у нас теж така сама палата, і тут у нас є, щоб перекусити для наших пацієнтів. А тут уже хірургічна складна зона. Тут уже, знаєте, так, не солодко, скажімо так. У нас тут є різні маски. Включати. Тут навіть, знаєте, така техніка, що аж страшно щось тикати, чесно. <laughs> Чуть-чуть.
У нас тут, ага, дивіться, ні, у нас оця штучка, нам не обов'язково бігати. Ось ми включаємо кран, наповнюємо водою, даємо і робимо, що нам треба. Також у нас тут є маски легко, і рукавиці теж легко дуже здобувати. Ну, а на цьому огляд нашої лікарні завершено. Така вона дуже сучасна, дуже з різними штуками-дрюками, скажімо так. Є і нерозгадані секретики, але це ми розгадали, нам треба покласти і покрутити. У нас тут різні, до речі, випадають. О, корона прикольна. Прикольна корона. А це просто грати. Так, що у нас тут ще? О, ведмедик прикольний є. Ну, словом, тут у нас є добра, але також, і як завжди, у нас є подаруночок. Подаруночок великий. Цього разу один, не знак питання, на жаль, барабанного дропу у нас не буде. Це у нас стильна форма для наших лікарів. Давайте подивимося, що нас тут чекає. Ось така у нас коробка. Вау, що тут тільки немає. Так, давайте дістанемо, як завжди, мене, як завжди будемо на мені експериментувати. Не завжди це звучить дуже приємно, ну гаразд. Так, от така пов'язка. Раз. Немає з неї емоцій, але, до речі, це класно. Два і три. Три види пов'язок. Далі костюм перший. Ось така футболочка і ось такі штанішки. До речі, це навіть можна використовувати як по хаті, мені і так подобається. Далі є ось така футболка і ось такі штани теж можна використовувати по хаті, і я 100% буду, тому що, ну, це більше виглядає мені на це. І є ще така, це вже більш хлопчача, ось такий вигляд. Це все дуже класний одяг, я кажу що вже третій раз, що можна використовувати і як вдома, але це взагалі для наших лікарів. Ну, а на цьому огляд оновлення, яке ми чекали тиждень, завершено. The end. Ми розгадали з вами секретик з оцим годинником. Також ми розгадали на другому поверсі секретик з кульками. І ще ми, якщо я знайду якісь секретики, я вам буду розказувати. Ну, а з вами була, як завжди, я, Dia_gamer. Всіх люблю, всім па-па!